У Полтаві попрощалися із військовим Миколою Сергеєвим із Новоселівської громади.
Я Колю знаю з маленьких років. Дуже був хороший хлопчик, дуже чуйний.
Через ракетні удари російської армії у Кременчуцькому районі поруйновані будівлі, що кажуть місцеві.
Вспіли з чоловіком скочити з ліжка. Він кричить: "Вибух, ховаємося".
Цього року школярі не складатимуть державну підсумкову атестацію, що запишуть у сертифікати.
З метою збереження життя і здоров'я учнів.
У Свято-Успенському соборі Православної церкви України у Полтаві 16 лютого прощаються із загиблим Миколою Сергеєвим. Воїн із села Петрашівка Новоселівської громади загинув на російсько-українській війні.
Я Колю знаю з маленьких років. Дуже був хороший хлопчик, дуже чуйний. Боже, що в нас його забрали. Дуже хороший хлопчик. У нас у школі вчився. Дуже поважав людей. Пішов захищати нас. Він з тих людей, який не ховався. Він казав, що ми повинні захистити нас, українців. Він не ховався від цього.
Солдат загинув 11 лютого внаслідок артобстрілу поблизу міста Авдіївка на Донеччині. Він отримав поранення, несумісні з життям.
Він багато розказував всього, побачив він немало, але він такого бойового духу був. Я його так просила: Коля, бережи себе. Я сина не вберегла, я просила: Коля, я тебе як сина прошу, бережи себе. Плакав, обнімав мене. Так з ним ще каву попили, і ми розійшлися. Фейсбука вже повідомили рідні, друзі, що його немає. Це була для мене дуже велика втрата.
За словами Ганни Горожанкиної, 32-річного Миколи Сергєєва залишилася бабуся, брат, тітка та дядько. Чоловік був старшим стрільцем мотопіхотного батальйону. На війну пішов у листопаді 2022 року.
Я його знала з дитинства. Його маму, папу знала, бабушку. Так сталося, що він в ранньому віці залишився сиротою. Його виховувала бабуся Наташа Онищенко, це моя сестра. Він завжди був дуже чемний, дуже хороший хлопчик. Поважали його всі в селі. Він рано пішов працювати, потім пішов в ЗСУ. Приїжджав сюди на ротацію, після чого прийшла звістка страшна, що він загинув.
Царство небесне йому, вічна пам'ять героям. Слава Україні!
Поховали воїна у селі Петрашівка, звідки він родом. Тетяна Івах, Юрій Дубіневич, Суспільне новини, Полтава.
Все в стеклі, все побите, все розбите. Чудом залишились живі.
Ольга Харченко показує свій будинок у селі Рокитне Кременчуцького району. Після третьої години ночі, каже, із чоловіком прокинулися від звуків вибуху. Поблизу впала російська ракета. У будинку не вціліли жодні двері та вікна.
Вспіли з чоловіком скочити з ліжка. Він кричить: "Вибух, ховаємося". От чоловік спів добігти до коридора, я добігти не вспіла. Ноги не йшли. От я впала біля ліжка. Було свічіння дуже велике і така в'юга зі стекла. Скло летіло кругом. От, оце поки воно летіло, я лежала. Страшно було навіть встати, підняти голову.
Ось, бачите, то, що ми понаходили, край, воно є по всьому двору і ззаді будинку.
Ось вікно вибите, двері металічні відкрило, дерев'яні винесло повністю, зірвало, вирвало з куском коробки. Кришу підняло, підняло і опустило, балки, які підскочили разом з кришею, повибивали.
Окрім Рокитного, пошкоджені будівлі у селі Нова Знам'янка, каже начальник районної адміністрації.
Зараз ситуація контрольована, стабільна. Служби, які задіяні в виправленні цих наслідків ракетного обстрілу, працюють. На щастя, постраждалих людей немає. Є невеликі руйнування осель мешканців.
Через вибух поруйноване і домогосподарство родини Щербакових. Олена прибирає те, що лишилося в хаті. Окрім будинку, каже, пошкоджені покрівлі на сараї та літній кухні.
Карнизы повырывала, собираю кусочки на всіх окнах. Ой, не знаю, що його починати і що його робити.
Мене вибуховою хвилею знесло, я оглушило, не чув геть, взагалі нічого. Шифер побило повністю, вікна повилітали, двері повиносило. Ну так. Шифера немає. Дощі на суботу передають і не знаємо, чим його вкрити.
Загалом у селі Рокитне через обстріли пошкоджено 10 будівель, каже староста.
Ми ж зараз комісійно все подивилися. Зараз люди пишуть заяву на голову сільської ради і на область. А у сільської ради буде засідання і будуть виділяти кошти. Не можу сказати, які суми, дивлячись, кого які ж пошкодження. Два будинки саме більше, а в інших вікна. То будемо вже ж дивитися, що ми зможемо з бюджету виділити.
Російська армія по Полтавщині випустила ракети у ніч із 15 на 16 лютого. Дві з них поцілили у об'єкти критичної інфраструктури у Кременчуці. Попередньо обійшлося без загиблих і травмованих, повідомляв у своєму телеграм-каналі начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Елла Трубієнко, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 140 460 російських військових. Знищено, зокрема, понад 6,5 тисяч бойових броньованих машин та майже 3300 танків, 2306 артсистем та 239 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 2012 безпілотників, понад 580 літаків та гелікоптерів, а ще більше 5 тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито 857 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів і кораблів.
На уроці у Розсошенській гімназії учні 4 В класу виконують завдання, які мали бути у державній підсумковій атестації цього року.
По математиці в нас там множення, ділення, задачі, квадрати, круги. А по-українськи ми вчимо там, ну, ми дуже там багато пишемо, читаємо також і виконуємо вправи.
У нас зошити, ось, наприклад, з математики, то там розраховані є завдання такі, які будуть в державній підсумковій атестації. І тому ми виконуємо, ось, наприклад, ці завдання і всі від простих завдань до складних. Нічого не змінилося, не дивлячись на те, що її відмінили. Все одно всі завдання за програмою ми виконуємо.
Державну підсумкову атестацію цього року учні 4 та 9 класів складати не будуть через повномасштабне вторгнення Росії, каже Наталія Барболіна.
З метою збереження життя і здоров'я учнів в умовах саме ось воєнного стану, відповідно до статті 17 Закону України про повну загальну середню освіту, було прийнято Міністерством освіти і науки вже в четверте рішення про звільнення від проходження державної підсумкової атестації.
За словами Наталії Барболіної, ДПА – це оцінювання результатів навчання за ключовими предметами, зокрема з української мови та математики.
Я проходила тести на різних сайтах, як минулі ДПА були. Я буду продовжувати вивчати, готуватися, тому що готуватися вже його відмінили, але повторювати все це важливо, будуть якісь вступні в коледжі.
ДПА, воно якось розгружає нас перед ЗНО. Це нам дає змогу повторити матеріал з 5 класу і Воно дає великий стимул та мотивацію далі вчитися.
Попри скасування атестації, четвертокласники та дев'ятикласники так само отримають свідоцтво про здобуття початкової або ж базової середньої освіти. На місці оцінки за ДПА буде запис про звільнення від складання, говорить учителька Людмила Маріїч.
Звичайно, всі раді, що немає ДПА. Це полегшення велике, але, звичайно ж, роботу треба продовжувати. Продовжувати ми вчимося не заради того, щоб написати чи не написати ДПА, а ми вчимося для того, щоб бути розумними, правильно писати, гарно говорити.
Я коли дізнався, що відмінили ДПА, якось навіть полегшення якесь було. Дуже хвилювався здавати, але не перестав навчатися так старанно і продовжив вивчати різні теми з української мови, так і з інших предметів.
За словами відповідальної за проведення зовнішніх освітніх оцінювань у регіоні Наталії Барболіної, державну підсумкову атестацію у регіоні цього року мали складати 27 тисяч учнів. Такі іспити не влаштовують із 2020 року через пандемію коронавірусу та повномасштабну війну. Тетяна Івах, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
Перше правило – дивись, куди йдеш, дивись під ноги. Всілякі отакі речі, що ви не знаєте, що це таке, ви вважаєте на даний час, що це все небезпечно.
Рятувальник Леонід Богрицов учням другого класу Щербанівського ліцею розповідає про види вибухових пристроїв.
Розказати не тільки, які види бувають, але й яку небезпеку вони саме несуть. У нас діти зараз, я скажу, дуже обізнані. Вони, так приносиш їм ті макети, вони дуже багато вже знають. Це, мабуть, наклалась ще оця війна.
У цьому світі, друзі, буває небезпечно, тож правила безпеки вивчати нам доречно. Як нам перший раз приходили поліцейські, вони розказали, що не можна біля міни не дзвонити.
Організували таке заняття із рятувальниками, поліцейськими та представниками Червоного Хреста у класі безпеки, який спеціально облаштували у ліцеї в рамках всеукраїнського проєкту.
Цей клас, відкрити ми готові.
Обладнали кімнати за рахунок бюджету громади, каже директорка Наталія Драч.
В класі є дуже багато навчального матеріалу, де багато ігрова зона, дуже багато ігр розвивальних. Є форма вже ДСНС, діти з задоволенням її одягають. Учні нашої територіальної громади матимуть можливість відвідати клас безпеки, отримати певні знання.
Де у нас серце?
З лівої сторони, ось дивіться, під мишку. Отак ми накладаємо пластини, потім включаємо дефібрилятор.
Як надавати першу допомогу, навчає школярів Ірина Плюсніна. Зокрема, проводять серцево-легеневу реанімацію.
Кожна людина потрібно знати, вміти і мати в голові алгоритм, як вірно, правильно надати першу допомогу. Щоб вірно навчити людину, це повинно мінімум 6 годин. Тому я думаю, що у нас дуже багато роботи.
Мені сьогодні такий урок безпеки сподобався. Тут розказували, що якщо чоловік, ну, людина, ти думаєш, що вона чи вмерла, чи ні, то ти должен руками брати за серце і отут. І потім отак робити.
Наша локація – це попередження правопорушень на дорозі, це правила безпечного переходу вулиць. Також у нас є локація коло безпеки, де в вигляді гри дітки можуть більше поширити свої знання щодо небезпеки в інтернет-мережі, домашнього насильства, взагалі поняття, що таке злочин.
Заняття для дітей фахівці проводять в ігровій формі, каже речник рятувальників Віталій Шкаревський.
Практичне відпрацювання буде проводитися для того, щоб діти набували тих основних навичків і в будь-якій ситуації могли зреагувати правильно.
Як розповів Віталій Шкаревський, таких класів на Полтавщині нині діє 4. Їх мають облаштувати в усіх школах. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду без істотних опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 7 до 2 градусів морозу, вдень мінус 3, плюс 2. В обласному центрі вночі 6-4 із позначкою мінус, а вдень від 2 морозу до 0 градусів.